Всім привіт! Сьогодні ми перетворимо звичайний урок французької на такий собі практичний набір інструментів. І після цього, повірте, розмови про хобі та всякі повсякденні справи стануть набагато, живішими і природнішими. То що, готові? Поїхали!
Знаєте, є така часта проблема, коли вчиш мову. Починаєш розповідати про себе, а звучить якось, дуже по-книжковому, так? Так от, сьогодні ми це і виправимо. У нас будуть прості інструменти для абсолютно живої розмови.
І перше, з чого ми почнемо, це, звісно, фундамент. Це всього два дієслова. Так, вони неправильні, але вони описують улюблені заняття багатьох із нас.
Отже, маємо два таких собі кити – écrire, тобто писати, і lire – читати. Все просто. Наприклад, «J'écris un roman» – я пишу роман. Або «Je lis des livres» – я читаю книжки. Основа основ.
Так, основа є. Тепер давайте швиденько накидаємо собі трохи корисної лексики, знаєте, кілька ключових фраз, які точно знадобляться для опису звичайного дня. Хочеться прогулятися. Для цього є чудова фраза «faire une promenade». А якщо це не просто прогулянка, а саме пробіжка, то французи скажуть «faire un footing» або «faire du jogging».
А що з покупками? Тут є цікавий нюанс. Faire les courses – це от коли ми йдемо саме за продуктами. А якщо це шопінг, за одягом чи ще чимось, то це вже faire du shopping.
Ну а коли настає час для хатних справ, загальна фраза для цього «faire le ménage». Просто й зрозуміло – прибирати.
А якщо хочеться конкретики, наприклад, сказати, що саме робити під час прибирання. Якщо йдеться про пилосос, то для цього є окремий вираз – passer l'aspirateur.
Так, з обов'язками розібралися, час і відпочити. Для вечірніх розваг є прикольна фраза «aller en boîte». Буквально це піти в коробку, але насправді, звісно, йдеться про нічний клуб.
А тепер трохи граматики. І тут, знаєте, є така поширена плутанина, коли говоримо про спорт чи ігри, що використовувати – jouer чи faire. Зараз усе стане на свої місця. Так у чому ж різниця? Все насправді просто. Jouer à – це про ігри, особливо командні або з м'ячем, як от теніс. А от faire de – це скоріше про заняття, про активність загалом, наприклад, плавання.
І знаєте, що ще цікаво? З самим дієсловом «jouer» теж не все так просто. Дивіться, для ігор, скажімо, в карти, ми кажемо «jouer à», а от для музичних інструментів вже «jouer de». Маленька деталь, а як усе змінює?
Добре, з іграми розібрались. А що як дія спрямована на самого себе? Для цього у французькій є надзвичайно потужний інструмент – це зворотні дієслова.
І вся їхня магія у маленькій частці «se». Вона працює ніби дзеркало, повертає дію назад на того, хто її власне і виконує. Давайте подивимось на прикладі, щоб було зовсім зрозуміло. Laver – це мити щось. Ну, наприклад, машину. А от se laver – це митися самому. Відчуваєте різницю? Всього одна маленька частка.
А як це будується? Елементарно, всього три кроки. Спочатку підмет, потім правильний зворотний займенник для нього, і в кінці саме дієслово. Все.
Так, з діями все ясно. Рухаємось далі. А як сказати, де хтось знаходиться чи куди йде? Тут на допомогу приходить один дуже універсальний прийменник «chez».
От, мабуть, найвідоміша фраза «Je rentre chez moi». І тут є важливий нюанс. Це не просто «я йду додому», а саме «я повертаюся до себе, у свій дім».
Але «chez» – це не тільки про свій дім. Насправді це суперуніверсальний прийменник. Його використовують, коли ми в гостях у когось, або навіть коли йдемо до якогось фахівця, до лікаря, до перукаря, куди завгодно.
А тепер увага! Фішка, яка одразу підніме рівень мовлення і допоможе звучати природніше. Це використання займенника «en», щоб не повторювати одні й ті ж самі слова, коли йдеться про кількість.
От уявіть ситуацію. Вас питають, скільки книг ви хочете. Звісно, можна відповісти по-різному, але є спосіб, який звучить набагато природніше.
І ось тут вся сіль. Замість того, щоб знову казати «de livres», тобто книги, носій мови, скоріш за все, скаже просто «j'en veux trois». Це «en» замінює іменник, і речення стає коротшим, елегантнішим і звучить набагато крутіше. І цей трюк працює не тільки з дієсловом «хотіти», його можна використовувати з купою інших дієслів, коли ми говоримо про кількість – мати, купувати, пити, їсти. Опанувати «en» – це без перебільшення ключовий крок до вільного мовлення.
Ось так, крок за кроком, ми зібрали цілий арсенал від базових дієслів до таких просунутих фішок, як entering. Залишилось лише одне. Цікаво, який із цих інструментів першим знадобиться в реальній розмові?